Іноді здається, що молитва – це як говорити в порожнечу. Ти говориш, благаєш, шепочеш або кричиш, але відповідь не приходить – мовчання. І це мовчання лякає, особливо коли серце рветься від болю, а очі вже давно сухі, бо всі сльози вичерпані. Чи справді Бог чує нас? І якщо чує, чому іноді мовчить? Я пам'ятаю, як колись уночі стояв біля вікна. Місто спало, і тільки одинокий ліхтар кидав світло на пусту вулицю. Я говорив з Богом. Ні, не словами, думками, відчуттями, тишею. І саме тоді я вперше зрозумів, що молитва – це не монолог, це очікування зустрічі, іноді дуже довгої. Ми звикли думати, що якщо правильно попросити, отримаєш. Як у казках «скажи, будь ласка, і двері відкриються». Але молитва – це не чарівне заклинання, це не спосіб змусити Бога зробити те, що ми хочемо. Це стосунок, це діалог серця з Творцем. У книзі пророка Єремії Бог каже: «І будете шукати мене та знайдете, коли будете шукати мене всім своїм серцем». Тобто не поверхнево, не з холодною душею, а щиро. Бог не слухає лише слова. Він слухає серце. Іноді наше серце говорить голосніше за будь-яку молитву вголос. Чому Бог іноді мовчить? Це болюче питання. Якщо ми звертаємось до Нього, чому ж немає відповіді? Іноді ми просимо про те, що здається нам добрим, але не є корисним для нас. Ми бачимо лише фрагмент картини, а Бог усе полотно. Його мовчання – це не байдужість, а мудрість, як батько, який не дає дитині гострий ніж, хоч вона і просить. Інколи його мовчання – це запрошення заглибитися, мовчання, яке змушує нас відкласти поверхневі слова і дістатись до суті, до тієї молитви, яка вже не прохання, а чиста присутність. Віра – ключ до почутої молитви. У посланні Якова написано «Просіть з вірою без сумніву». Але як вірити, коли світ навколо ламається? Віра не означає впевненість у тому, що Бог зробить усе, як ми хочемо. Віра – це довіра, навіть коли все йде не за планом. Це як довіритися воді і плисти, не бачачи берега. Іноді відповідь на молитву приходить не так, як ми чекали. Вона приходить через зустріч з іншою людиною, через несподіване відчуття миру, через фразу у книзі чи пісню, яку раптом почуєш. Бог говорить мовами, які не завжди зрозумілі одразу, але Він говорить.
Не всі молитви гучні, найсильніші іноді ті, які промовляються в мовчанні, у лікарняній палаті, на лавці в парку, під час прогулянки або в момент сльози. Тихі, але справжні. Бог чує кожну з них, навіть ту, яку ти не зміг вимовити. Ісус молився в самотності, молився годинами. І його молитви не завжди отримували миттєву відповідь, але він продовжував. Не для того, щоб змусити Бога змінити план, а щоб бути ближче до Нього. Чи є гарантія, що молитва буде почута? Так. Якщо молишся щиро, з відкритим серцем, Бог чує. Але відповідь може бути так, ні або почекай. І це найважче – чекати. Але саме в очікуванні наша віра стає міцнішою. Якщо хочеш, щоб твої молитви були почуті, шукай не відповідей, а Бога. Бо коли ти шукаєш Його, ти отримуєш усе – мир, розуміння, любов, іноді навіть без слів. Бог не глухий і не байдужий. Він ближче, ніж здається. І кожна молитва, навіть невпевнена, зболена, сплутана, долітає до Нього. Бо молитва – це не лише слова, це крик душі, і Бог завжди чує душу. Тож, якщо ти досі питаєш, чи чує Бог мої молитви, знай, так, навіть зараз, навіть у цю мить, навіть у твоєму мовчанні.